Ми добре знаємо, як дівчатка люблять різні косметологічні процедури, в тому числі і агресивні. І як часто цей постпроцедурний догляд буває досить некомфортним і неприємним з цими масними, важкими по текстурі засобами. Тож я зараз порекомендую вам один з найкомфортніших і найприємніших варіантів постпроцедурного догляду для вашої шкіри. Відкрию для вас один постпроцедурний засіб, який має максимально легку таку прям водянисту текстуру, бо за оклюзію в цьому засобі відповідають не олії, як в інших, да, які можуть бути масними та важкими, а силікони, які дуже легкі, комфортні, і також у складі є вітамін С, який теж сприяє загоєнню шкіри, і пептиди. Але цей засіб я рекомендую використовувати не єдиним, а як в якості сироватки під ваш вже улюблений супербіотик, бо супербіотик також має все необхідне для правильного загоєння шкіри. І разом ось цей тандем ідеально спрацьовує на шкірі, яку треба загоїти і відновити після якоїсь будь-якої агресивної процедури. І ще один дуже важливий момент, особливу увагу звертає тих, в кого, наприклад, постакне і ви робили шліфовку, бо якщо є постакне, то є і схильність до висипів. Тому ваш постпроцедурний догляд має бути обов'язково некомедогенним, бо комедогенність – це такий досить сильний провокуючий фактор. І в даному випадку обидва продукти є абсолютно некомедогенними і підходять шкірі з акне, схильності до висипів, для того, щоб не провокувати повторну появу тих самих висипів.